Всім привіт! Я Аліна, ви на каналі Unpopular Book Opinion. Сьогодні ми підводимо підсумки першого півріччя 2023 року. Розказуватиму вам про те, які книги прочитала, які виявилися найкращими, на що витрачила гроші. У мене є список номінацій, які я поцупила у Олесі з одноіменного каналу, тому запрошую вас туди, подивіться також її відео. Ну а я на момент зйомки цього відео, якщо вірити Goodreads, прочитала 39 книг. Ось де вони. Звісно, не так багато, як хотілося б, але в таких читацьких питаннях мене трохи підвела весна, тому що за березень я прочитала усього лише 3 книги, 0 книг за квітень і лише одна в травні. Тим не менш, я задоволена результатом, бо 39 книг – це не так погано, як могло би бути. Давайте не будемо відкладати, відразу перейдемо до номінацій, і перша з них звучить як «Можу порекомендувати всім». Я довго думала, яку зі своїх книг я можу рекомендувати усім і кожному, тому що не таку вже й специфічну літературу я читаю, але й не таку, яка би, знаєте, миготіла там на усіх шпальтах, в усіх рекламах. Але я знайшла одну, яка точно може вважатися новинкою і 100% підійде більшості читачів. Це «Останнє королівство» Бернарда Корнвелла. Важко сказати, що от прям абсолютно кожен у це може закохатися, просто тому, що «Останнє королівство» – це початок циклу. Не у всіх із циклами складаються продуктивні відносини, але конкретно у цьому випадку навіть першу книгу можна читати як закінчену історію, бо їх на секундочку має бути чи то 12, чи то 13, ну коротше, забагато. Це, напевне, най-найперше видання, у котрому я 100% погоджуюся із тим, що написано на обкладинці у якості такого собі епіграфу. А тут написано як «Гра престолів», але про реальні події. І дійсно, ця книга точно підійде тим людям, які обожнюють фентезі, тому що тут ми зустрічаємо абсолютно усі характеристики цього жанру, починаючи від середньовічного антуражу, закінчуючи битвами, смертями, втратами, подорожами. І дійсно, люди, які не читають фентезі через магічну складову, через магічних істот, драконів і таке інше, через ірраціональність і ірреальність усього, що там відбувається, знайдуть тут саме те, чого їм в фентезі не вистачає – логічної побудови подій і відсутності містичної складової. Якщо ця книга стоїть у вас на полицях і ви досі за неї не взялись, то нехай це відео буде знаком зробити це сьогодні. Давайте перейдемо до другої номінації. Дивлюсь, що у мене там в записниках. Книжка з неочікуваним поворотом. Тут було доволі складно, тому що я читаю передбачувані книжки. А якщо книга мені не подобається, ще й можу нахапатись якихось спойлерних коментарів просто по фану, тому що шукаю хоч якогось натхнення, аби далі її читати. Але знайшлася серед цих 39 прочитаних хоча б одна, у якої дійсно фінал хоч трошечки схожий на якийсь там неочікуваний. І це Everything is Illuminated, або українською мовою «Все ясно» від Джонатана Сафрана Фоєра. Це було моє знайомство з автором, і воно виявилось неперевершеним. Звісно ж, я не можу розповісти, в чому там взагалі цимус був із фіналом, тому що якщо я це скажу, я просто вам це проспойлерю, Повірте мені, що він може вас здивувати, що Фоєр за 200, 300, 400 сторінок розкриється по-інакшому, що він зможе вам подарувати враження, яких ви від нього не очікували, особливо в фіналі. Знову ж таки, якщо ви щасливчик, який може читати англійською мовою, то я вам би порекомендувала робити саме так. Тому що ця історія розповідає про американця, котрий приїздить на терени України для того, щоб відшукати своє минуле. Жінку, яка колись врятувала за часів Другої світової війни його дідуся. І тут дуже багато таких лінгвістичних жартиків, тут дуже багато мовних непорозумінь. І читати українською мовою про те, що головний герой не розуміє слова українською мовою, трохи дивно. А от англійською це органічно і якось око не ріже. Я читала паралельно і в оригіналі, і в перекладі, і тому мені є з чим порівнювати. Якщо можете, читайте в оригіналі, якщо ні, то переклад все одно класний. Третя номінація, яка тут є, «Бальзам для душі». Не можу зараз похвалитися цією книгою, тому що під рукою її немає, але у Комубук скоро виходить український її переклад, і назва цієї книги буде «Злет і падіння динозаврів». Здається, від італійського вченого Стіва Брусаті. Це науково-популярна робота про палеонтологію, палеонтологів і об'єкт їхніх досліджень – себто динозаврів. І ця книга вміщує усе, що я люблю у науково-популярних працях. Прекрасний, свіжий, живий гумор, якого не занадто багато, не занадто мало, достатній рівень науковості. А з науковістю тут також тонка межа, як із сіллю у борщі. Якщо перебереш, то, вибачте, їсти вже не можеш, плюватимешся. У Стіва ж Брусаті вийшло це розповісти захопливо, з гумором, але ще й точно науково, із доказами, із посиланнями на інші джерела. І там дуже багато нової, новітньої інформації, ну принаймні на час написання цієї роботи, яка для когось із читачів може видатися новою навіть на 2023 рік. Для мене відкриттям, наприклад, стало те, що завроподи, такі великі динозаври гігантських об'ємів <laughs> і гігантського розміру, могли носити всю цю вагу на собі, тому що у них були кістки з пустотами. Тобто там були порожнини, які з одного боку могли утримувати цю величезну конструкцію і все ще залишати кістки міцними, а з іншого боку робили їх напрочуд легкими. Впевнена, якщо ви прочитаєте цю роботу, також знайдете для себе цікаві факти. Четверта номінація – це зовсім не те, чого я очікувала. Насправді, таких яскравих емоцій від неспівпадіння очікування і реальності у мене не було. Єдина книга, яка хоч трошечки сюди підходить, це «Доктор Серафікус» від Домонтовича, просто тому, що я не зовсім уважно прочитала анотацію. У мене є така звичка анотації не читати взагалі. Зазвичай, якщо я це роблю, то обмежуюсь там першим реченням чи щось таке. Тому в цьому випадку, якби я краще ознайомилася із анотацією, то, можливо, розчарування би і не настало. Не можу сказати, що мені ця робота не сподобалась, просто для мене виявилося сюрпризом, що, бачите, там все обертається навколо любовної лінії.
П'ята номінація, хотіла відразу перечитати її – Мондегрін. Якщо ви ще не бачили мій відгук на Мондегрін, подивіться його. Він не геніальний, він занадто малий, він занадто лімітуючий для цієї книги. Я не змогла обговорити все, що хотіла, і тим паче не змогла розкрити все, що в книзі на тих декількох десятках сторінок вміщується там. І я дійсно хотіла заново починати із титульної сторінки читати цю книгу, якби не тиждень читання. Це був мій четвертий день, і на п'ятий я вже мала би читати нову книгу, і тільки через це я не взялася перечитувати Рафієнка наново. Але скажу вам таке, Мондегрін вже на мене чекає вдома у паперовому вигляді, і я впевнена, щойно приїду в серпні додому, я відразу ж візьмуся перечитувати цю книгу 100%. Від захвату до розчарувань в собі ж шоста номінація була в річних планах, але так і не взялась за неї. У мене були обширні річні плани, близько 23 книг, і я порахувала, що начебто 8 з них я прочитала, і дев'яту почала, але вирішила не дочитувати. Це «Експансію» Джеймса Корі. Я бралась і в офіційному українському перекладі, і там якийсь піратський, лівацький, любительський переклад знайшла, він мені також не зайшов. Ну а щоб показати хоч щось тут, ну не показувати ж усі 14 книг, які залишилися в списку, хочу показати біографію Вудхауса, не сюди, сюди. Просто тому, що я не впевнена на 100%, що я взагалі встигну її прочитати у цьому календарному році. Серед біографій у мене було заплановано 3: Пратчетта, Толкіна і Вудхауса, і всі з них англійською мовою. Я щойно-щойно дочитала біографію Пратчетта. Це сталося от буквально вчора. І пріоритетною серед двох, що залишились, у мене є біографія Толкіна. Враховуючи, що Пратчетта я читала от ці 7 місяців, я можу так собі обережно припустити, що, напевно, ще 5 я читатиму Толкіна. Як би мені не хотілося, як би я не ждала, треба подивитися правді в очі, я просто це не встигну. Не зрозумійте мене неправильно, я буду на сьомому небі від щастя, якщо все ж таки воно в мене все вдасться. Але англійською в мене ще лежить декілька робіт, <laughs> які також включені в мої річні плани, які я просто-напросто хочу прочитати, ну, на крапулечку більше. Так, не хочу довго розчаровуватися, давайте далі. Розчаруватись доведеться. Наступна номінація не виправдала очікувань. Тут хочу розповісти про «Танець недоумка», тому що з анотацій, з відгуків усе якби вказувало на те, що це має бути якась така супер класно прописана, детальна наукова фантастика. І так дійсно глобально жанр можна визначити як такий, але, чесно кажучи, це більше схоже на наукову фантастику типу «Сталевого щура», ніж наукову фантастику типу Пітера Вотса і його сліпобачення. Є величезна різниця між цими двома піджанрами наукової фантастики, і от коли тобі у відгуках, коментарях, в анотації, усюди в розборах кажуть, що «Танець недоумка» – це ледь не новий Пітер Вотс, а по факту ти отримуєш черговий фантастичний бойовик, ну то трохи в кінці може наступити доля якогось розчарування. Так зі мною, власне, і сталося. Книга, яка вибісила, це наступна номінація. Не було в мене відверто таких емоційних книг, на які б я конкретно сварилась, кидалась чи ще щось. Окрім, напевно, однієї. Це «Аркан вовків» Павла Дерев'янка. Я не буду продовжувати читати трилогію, хоча мені писали коментарі, що це все повинно розгортатися як одна історія, і що от в першій книзі юнаки, головні герої – це підлітки, у них типові підліткові проблеми, але у другій, тим паче третій, вони стають дорослими людьми, і, звичайно ж, їхній фокус уваги зміщується, вони будуть розвиватися, вони якось будуть змінюватися. Але мені не хочеться, тому що, от окрім таких типових підліткових проблем, на які я у відгуку емоціонувала, до речі, можете подивитися мій влог з Херсонщини, де я дочитувала «Аркан вовків», але будьте обережні, <laughs> там відгук негативний, якщо ви чутливі до негативних відгуків, то краще не треба. І от я все це читала, і, звичайно, я там плювалась на камеру, розповідала про те, що мені не хочеться читати про підлітків, але в цій роботі були значно більші проблеми, значно глибші для мене. Наприклад, абсолютно картонні персонажі, яким ти не віриш, вони всі однакові, всі якісь просто неяскраві, за них неможливо вчепитися. Занадто велика динаміка, як ніби автор кудись поспішав, щоб нам хоч щось розповісти. І єдине, що мені у Дерев'янка сподобалось, це наскільки детально був прописаний світ, наскільки добре його фентезі-історія була вплетена в історію України, в історичне минуле нашої держави. За це я готова автора хвалити. За все інше – ні, і саме тому не буду продовжувати його читати. Про цю книжку мало говорять, але дарма. Мондегрін. Незвичайна, нестандартна книжка. Цю роботу ще не показувала у себе на каналі, тому що це подарунок на день народження, а відео з моїми подарунками вийде тільки наступного тижня. Це комікс від Ніла Геймана, який називається Snow, Glass and Apples. Не такий він великий. Скільки тут сторінок? Мені потрібно пересвідчитися. Як зазвичай це буває у коміксах від Ніла Геймана, сторінок тут не вказують. Але я готова побитися об заклад, що тут близько 30, ну якщо рахувати от конкретно саму історію і викинути усі оці післямови, подяки, ескізи і усе таке інше. Ця історія незвична мінімум з двох причин. По-перше, це retelling Snow White, ака Білосніжки, із point of view мачухи. Тобто, з погляду Ніла Геймана, історію розповідає оця злостива негативна персонажка, яка виступає абсолютним злом у казці оригінальній, а ось тут ми бачимо її мотиви, бачимо, що її спонукало до конкретних вчинків, і чи було все так, як розповідається в казці, в легенді, яку ми знаємо. Звісно, це роздум на тему, адаптація, як я вже й сказала, retelling, але почитати було цікаво, хоча б тому, що не так багато я ретелінгів читаю, певно, Ніл Гейман – це єдиний автор, від кого я таке щось читацьке споживала. І друга причина, чому ця історія незвична, це те в... Ой, таке, напевно, на Ютубі не можна показувати. Це те, як розміщуються кадри. Так, це, напевно, вже спойлер. Як я в цій роботі можу знайти щось, що не буде спойлером, не буде еротикою, але зможе показати особливості розміщення малюнку тут. Здається мені, що ось це може підійти. Прекрасно, я тут звикаю до нової техніки. Виявляється, що я вже 15 хвилин розповідаю просто в нікуди. Повернемося назад. Я намагалася вам показати, як виглядає розкадровка в коміксі під назвою Snow Glass and Apples. І якщо уважно подивитися, то видно, що це одні й ті ж самі персонажі, які вбудовані в одну таку картину, в одну сюжетну канву, але насправді тут на цих сторінках розкривається їхня сюжетна лінія. Це дуже цікавий прийом, дуже незвичний. І що хочеться сказати, я тільки уявити собі можу, наскільки важко було людині, яка от займається розміщенням тут оцих хмарок з текстом, зробити це так, аби читач, відкривши ту чи інакшу сторінку, зрозумів, де взагалі текст починається і де закінчується, де перше речення у цьому всьому, де речення друге, третє і останнє. Жодного разу за момент прочитання не було такої ситуації, коли би я не розуміла, в яку сторону мені далі рухатися. Тому респект. Тож, якщо ви думали, задумувались, замовляти, не замовляти, купувати, не купувати, дуже крута річ, я не шкодую, що вона є у мене на полицях. Наступна категорія, вона тестувала мої кордони і межі допустимого. Тут також достатньо важкувато, а на яку взагалі номінацію я не сказала, що мені важко підібрати книгу на секундочку, тому що мої кордони настільки розлогі в дорослій літературі. Тому що в дорослій літературі я з неймовірним прийняттям готова ставитися до будь-якої мерзоти, яку я можу прочитати на сторінках книги, що, в принципі, існують тільки дві речі, які хоч якось можуть вивести мене з себе і змусити кричати всім і кожному, що цю книгу не можна читати. Перша з них – це романтизація аб'юзивних відносин, неважливо яких. І друга річ – нормалізація подвійних стандартів. Це мої особисті приколи. Подвійні стандарти – це не те, що я готова терпіти в житті, і, звісно, не те, що я готова терпіти в літературі. Але є особлива категорія літератури, де я дуже прискіпливо ставлюсь до аналізу, я придираюсь до вчинків персонажів, я розбираю, що ж там за мораль така і як ця мораль впливає потенційно на читача. І ця категорія літератури – література дитяча. Цього року я поки що встигла прочитати тільки одну дитячу історію, казку від Джанні Родарі під назвою «Чиполліно». Усім нам відомо про такого собі хлопчика-цибульку і його друзів, про те, як вони звільняли своїх товаришів із в'язниці. І от коли зараз я дивлюся свій розбір цієї історії, я думаю, воу, Аліна, а не можна було якось полегше до дитячої літератури, це всього лише казочка з одного боку. А з іншого боку, я пишаюсь тим, що у мене всередині є оце непереборне почуття так дитячу літературу аналізувати. Десь я перегинаю палку, але це ті перегиби, які мене особисто не хвилюють, з якими я боротися не хочу. Тому так, будь-яка дитяча історія буде тестувати мої кордони дозволеного, тому що в дитячій літературі мої кордони настільки жорсткі, І настільки малу територію допустимого оберігають, що в неї просто дуже важко потрапити. Наступна категорія, з нею було весело. Знову складно. Це вже просто перетворюється на відеониття про те, як Аліна не може підібрати книги під номінації. Коротше, єдина книга, під час прочитання якої я дійсно сміялась, це «Вигнанець і Чорна вдова», ретро-детектив від Кокотюхи. Ні, спочатку це все, звісно ж, починалося як дуже серйозна історія. Там прикопатися не можна було. Вбивства жорстокі, із каліцтвами, із понівеченими трупами. І все мало би бути прекрасно, поки не прийшла друга половина книги із якимись бандитськими розбірками, перестрілками, якимись погонями, дурними якимись таємницями. І якби цього не було, якби це залишилось такою камерною локальною історією, це був би чи не найкращий детектив, окрім, звісно, класичних, який я читала в своєму житті. Та, на жаль, так не сталося. Мені здавалося, що Кокотюха набивав собі трохи сторінки, бо цю книгу можна було закінчити раніше. І от якраз на другій половині, коли оце все і логічне, і раціональне почалося, я вже дала собі волю, я просто гиготіла, сприймала все як є, і не знаю, я книзі поставила 3,5, але читати я буду, це прикольно, я ще хочу таких емоцій, я ще хочу погиготіти, чому б ні. Плюс це ретро-Київ, атмосфера там прекрасна. Я сподіваюся, що так це і продовжиться, що я так само гулятиму такими сепійними фотокартками Києва і отримуватиму задоволення від того, <laughs> які іще негаразди Кокотюха придумає для своїх героїв. Наступне. Не рекомендуємо, або читайте на свій страх і розсуд. Як я вже й сказала, то всього лише дві категорії книг підпадають під ті, які я зовсім-зовсім нікому не можу рекомендувати, але є одна штука, яка потрапляє в категорію рекомендацій негативних, бо вони з частичкою «не». Я не рекомендую починати читати Аберкромбі з першого закону. Починайте читати це з його морської трилогії. Бо я вчинила так, як зараз <laughs> робити не рекомендую, і саме через це «Півкороля» мені не сподобалось. Це чудова підліткова історія, навіть така young adult історія в фентезійному антуражі, яка, в принципі, мала всі шанси розірвати моє таке пекельне коло нелюбові до жанру. А ситуація не просто складна, мені не те, що не подобається те, що я не читаю, мені не подобається навіть сама ідея, що я можу взяти на прочитання книгу з цього жанру. І ось тут мені в руки потрапляє «Півкороля». Якби я не знала, що таке Аберкромбі, якби в моєму читацькому багажі не було «Півкороля», то це стало би іконою моєї фентезі-полички. Окей, я трохи перебільшую, тому що місце ікони давно в моєму серці і на моїх поличках займає Толкін, але от в рамках свого жанру це прекрасний еталонний представник. Якби У мене не було інакшого прикладу того, як Аберкромбі може писати. Коротше, вся ця історія, вся ця епопея з Півкороля, з морською трилогією, з Аберкромбі для підлітків, а і молоді закінчується тим, що я просто не буду продовжувати цикл. Я краще прочитаю цю нову трилогію, як же вона там називається? Ну, коротше, та, яка продовжує перший закон, але відбувається там за якісь роки в період індустріального розвитку в цьому ж самому фентезійному світі. А з цим прощаюсь. А далі номінація під назвою «Прочитала і забула». І це перша, певно, категорія, в якій я абсолютно не сумнівалась щодо того, яку книгу поставити. Бо перша моя реакція, напевно, на мій читацький щоденник, коли я його відкрила для підготовки до цього відео, була: я взагалі оце читала. І найцікавіше, що ця книга мені порівняно сподобалась. Я поставила їй 4, і зараз, коли пригадую, що там відбувалось, я з цим погоджуюсь. І це «Сніданок у Тіфані» від Трумана Капоте. Я думаю, що причиною послугувало, по-перше, те, що я читала це для відео, і мені потрібно було поспішати для того, щоб записати відгук. А по-друге, вона дуже малесенького об'єму. Вона дуже коротка. І порівняно з «Вільнюським покером», який також потрапив у це відео, який просто пробив моє серце і в ньому залишився, і з «Танцем недоумка», який мене підбісив і викликав такі негативні емоції, розчарування від того, що мої очікування не справдились. «Сніданок у Тіфані» пройшов так рівно. Прикольно, але рівно. Занадто рівно, щоб я запам'ятала, що взагалі читала цю книгу. А у нас наступна номінація під назвою «Багатьом не подобається, а мені норм». Взагалі не довелось думати, це «Молой» від Семюеля Беккета. Як почитати відгуки на Goodreads, там настільки багато усього такого негативного про те, що, о боже мій, там дідуган смокче камінчики, о боже мій, там дідуган розповідає про свій анус. <laughs> Я не знаю. Мені конкретно це в книзі і сподобалось. Мені сподобалось, що вона така без табу. Мені сподобалось, що Беккет не соромиться писати про якісь психічні відхилення, про якісь зацикленості, особливо у літніх людей, у яких вже ясно, що розвивається якась там деменція. Мені сподобалась його відвертість, щирість і відсутність якогось страху поламати оці такі загально прийняті людські кордони. Клас, Молой в моєму серці. Люблю, обожнюю. Де мені знайти продовження? А ми так йшли, йшли і дійшли до останньої номінації під назвою «Нічого не зрозуміла» або «Не зрозуміла певні моменти в книзі». І також, на диво, тут я не сумнівалась і також знаю, про котру з книг хочу розповісти. Це «Американські боги» від Ніла Геймана. Я непогано знаюсь на древньогрецькій міфології, трошечки розбираюся в слов'янській і зовсім трошки в скандинавській. Усі інші міфи для мене – це табула раса. Білий лист, з яким я просто не знайома, і мені ще <laughs> доведеться його просвічувати. А в «Американських богах» Ніл Гейман намішав стільки міфології, що поки читала, я впізнавала, ну, може, відсотків 20 персонажів. Парадокс заключається в тому, що навіть коли я прочитаю усі міфи, які я хочу прочитати, я все одно до американських богів не повернуся. Тому що, окрім того, що я там не шарила в тому, що то за боги, що вони мають робити, який взагалі символізм вони там в собі заключають. Мені просто було нудно це все читати. Ну і ще для смішок хотіла розповісти вам, скільки грошей на книги витрачаю. Я не порахувала конкретної суми, тому що занадто багато онлайн-магазинів втрапили в список тих, з яких я робила замовлення за ці півроку. Але виписала собі, наприклад, найдорожчу книгу, яку от я особисто за власні кошти купила, тому що були ще подарунки на день народження, котрі покажу вже наступного тижня. І направду найдорожчою стала не одна, а цілих дві книги, які я рахую за одну, тому що продавалися вони одним лотом. Це спогади Черчилля про Другу світову війну, це том перший і ось це том другий. Том другий мені подобається менше, просто тому що Черчилль тут занадто якийсь, не знаю, похмурий. Ну що ж таке? От, а на першому томі посміхається. Лапочка. Ці два томи мені обійшлися в трохи більше, ніж 600 гривень, і це найбільші гроші, котрі я на книги витратила за цей сезон. Найдешевша книга, яку я купила зараз, не тут, вона очікує мене на Херсонщині. І це «Сталінські корови», які я купила за 65 або 69 гривень, наскільки я пам'ятаю. «Сталінські корови», як видно з назви і обкладинки, повинні висвітлювати проблематику, що стосується жінок, на такому соціально-політичному тлі. Принаймні, я на це сподіваюся. І ще хотіла коротко згадати про мої найвигідніші покупки. Це не найдешевші книги, але ті, які я купила з найбільшою знижкою. По-перше, це «Амадока» від Софії Андрухович. Так, у новому виданні від Старого Лева з оцією синьою красивенною обкладинкою. Саме ось це бренд нью видання мені вдалося придбати за 98 гривень. Не питайте, що то була за акція, <laughs> я вже зараз і сама не згадаю, але серед українських інтернет-магазинів це най-най-найбільша знижка за усю взагалі історію моїх інтернет-закупівель. Але є ще одна книга, яку я напрочуд вигідно купила вже тут, в польському книжковому магазині, і це «Resistance» від Галі Коханські. Це британська авторка, яка написала історичну науково-популярну роботу про опір поляків, про польське підпілля за часи Другої світової війни. Офіційна ціна цієї книги в польському магазині 140 злотих. Будь ласка, фокус. Але так як це англомовне британське видання, то тут ціна є ще в фунтах, 35 фунтів. А от я за неї заплатила усього 20 злотих із курсом по 9 гривень за злот. 1200 гривень порівняно з ціною в 180 видається просто якоюсь непомірною горою грошей. Тому ось останньою книгою, яку я махатиму в кадрі, буде «Resistance». Вже в одному з влогів розповідала, що не знаю, як читатиму цього товстунця, тому що це перша моя англомовна робота на історичну тематику. Я не знаю, як з читанням піде, вона ще збільшеного формату. Важко. З вами Аліна з майбутнього, тому що я пропустила одну номінацію і все ж таки вирішила з цією інформацією повернутися. Номінація номер 7, наскільки я правильно вмію рахувати, ніяк не дочитаю. Насправді у мене три книги, читання яких дуже довго тягнеться. Одну з них я почала ще до початку повномасштабного вторгнення, другу почала для того, щоб вивчати польську мову, і от ще є третя. І саме про неї хочу розповісти, просто тому що це єдина з цих трьох, яку я читаю активно. То є «Злет і падіння Третього райху» від Ширера, який я читаю активно прямо зараз.
Он там навіть якісь закладинки собі поляпала. І на момент зйомки цього відео я на 447 сторінці із 700 першого тому. Усього томів 2, у другому 600 сторінок. Тобто, якщо порахувати взагалі усе, то я прочитала тільки 450 із 1300. Така біда. Як я і казала, зараз над цією книгою я працюю активно, але навіть при інтенсивному читанні не можу подолати більше 70 сторінок за добу. Ну, просто це фізично для мене неможливо. У мене не настільки крутий темп читання. Ще можна помітити, що книга то насправді збільшеного формату. Видно, що навіть порівняно з Черчиллем злет набагато більший. І ось тут також. Шрифт просто бісерний. Тому мені цікаво, я передати просто не можу. Я читаю до другої ночі, я жодну художню книгу так читати не можу, бо, вибачте, у мене вже вік до 30 близиться, я вже спати нормально хочу. Тому якщо хтось від мене чекав 24 години читання без сну, то не дочекайтесь, я вже занадто стара для цього. Я серйозно не можу спати, поки не закінчу конкретний розділ. Але, знаєте, наступає така фрустрація читацька, коли ти виділяєш на цю книгу цілий день, коли ти от зранку до вечора над нею сидиш і читаєш, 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 і в тебе 70 сторінок на виході. Звісно, із цим нічого не можна поробити, ну, окрім того, що навчитися читати трохи скоріше, але я би не хотіла жодну з книг, яку я читала, ну, окрім, напевно, «Аркану вовків», читати методом скорочитання. Ну, усе, я вже починаю розводити демагогію, а це значить, що мені явно пора прощатися. А тепер оголошення для тих, хто додивився до цього моменту. Це останнє відео на каналі під лого Unpopular Book Opinion. Вже в наступному відео я розповім, як відтепер називатиметься канал, яку концепцію він матиме і що взагалі надихнуло мене на те, щоб змінювати цю концепцію. Цікаво? Ну тоді дочекайтеся наступного тижня. Ми з вами побачимося зовсім скоро. Бувайте!